Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні карта дня на 25 січня 2023 року по всіх знаках зодіаку. На колоді Таро Відьма кожен день. І так, карта дня для овнів. А для овнів випадає трійка мечів, яка говорить, що може бути сьогодні досить такий неприємний день, поганий настрій, невиспані можете проснутися, просто зваляться на вас якісь проблеми, яких ви навіть не очікували. Карта говорить, що можуть бути і якісь конфліктні ситуації. Карта говорить, що може бути в когось розрив відносин, в кого хтось просто звільниться з роботи і так далі. В кожного, звичайно, карта принесе своє. Але пам'ятайте, не беріть нічого близько до серця, не конфліктуйте ні з ким, не псуйте собі нерви і просто побережіть своє здоров'я. Навіщо вам переживати, так близько брати до серця якісь ті конфліктні ситуації? Тим паче, що та конфліктна ситуація просто може бути якась мелоч, дрібничка якась, а ви близько все візьмете до серця, чим самі собі зашкодите. Також карта говорить про те, якщо хтось планував візит до лікаря, обов'язково сходіть і не нехтуйте своїм здоров'ям. Завжди потрібно перевірятися. А якщо у вас це було в плані, ні в коїм разі, ні в якому разі не відкладайте надалі. І не нервуйте зайвого. Карта дня для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає Паж Пентаклів. Паж Пентаклів говорить вам, що сьогодні для вас будуть якісь сприятливі обставини, можливо, якісь нові можливості для заробітку, може бути отримання якоїсь незначної суми грошей, але вона вам буде в самий раз. Можливо, буде опанування якихось навичок і вмінь. Пажі – це завжди молоді люди, учні, які чомусь навчаються. Можливо, будуть зустріч із вашими дітьми. Також будьте уважні і довіряйте тільки перевіреним фактам. Ніколи не, як то кажуть, не йдіть бігом, от там те й те трапилось. Завжди перед тим, як там чи хвилюватись, чи ще щось, перевірте, а потім беріть, як то кажуть, близько до серця. Карта дня для близнюків. А для близнюків випадає саме така найпрекрасніша карта з колоди «Сонечко». Старший аркан, який говорить, що сьогодні успіх буде у всіх ваших справах, у любій сфері вашого життя. Радісні новини, гарно проведений час, позитив і радість життю. Карта дня для раків. Карта дня для раків.
А для раків випадає старший аркан сила. Сила вам говорить про те, що сьогодні, які б трудності на вашому шляху не виникали, ви з ними обов'язково справитесь, впораєтеся. Також карта говорить, що не завадило би займатися спортом. Такий день, де ви зможете проявити силу волі або сміливість. Подолайте всі трудності, які трапляться на вашому шляху. Також можете зміцнити своє матеріальне становище. Можливо, будете приймати участь у якихось змаганнях спортивних. В будь-якому випадку карта вам віщує успіх. Карта дня для левів. Карта дня для левів. А для левів випадає паж мечів. Паж мечів говорить вам про те, що ви дуже важко сприймаєте критику в вашу адресу. Можливо, це якась робота, можливо, це десь навчання і так далі. Але ви дуже це так агресивно сприймаєте, чим самі собі шкодите. Просто намагайтеся менше конфліктувати в цей день і просто собі шкодить. От перестаньте собі шкодити. Намагайтеся стримувати себе і не робити якихось зайвих рухів. Просто от ідіть все як де, дали вам якусь критику в вашу адресу, будьте готові її сприйняти і просто проаналізуйте. А може дійсно отак і отак буде краще зробити, а так, як я, допустим, хочу невірно. Просто все подумайте і ніколи не поспішайте і не сприймайте все агресивно, не шкодьте собі самі. Карта дня для дів. Карта дня для дів. А для дів випадає старший аркан Шут. Ну, шут вам випадає вже другий день поспіль. Карта говорить про обнулення, про те, що вам потрібно ризикнути і розпочати щось нове. Не боятися розпочати щось нове, не боятися ризикувати і йти до своїх мрій, своїх цілей. Просто ризикніть, це якісь нові починання, це те, що вам ще... От вам страшно це розпочинати. Це завершення якогось одного етапу і початок нового етапу. Це в кожного, звичайно, своє. В когось, можливо, розрив старих відносин, початок нових. В когось просто розпочнеться якась нова справа важлива для вас, якийсь хтось бізнесом займеться і так далі. Звичайно, в кожного своє. Але карта говорить, щоб ви не боялися ризикувати. Просто, от якщо щось не вдасться, завжди можна буде повернутися в початок. Але ризикувати не бійтеся. Карта дня для Терезів. Карта дня для Терезів.
Для Терезів випадає паж мечів, який говорить, що вам потрібно менше конфліктувати. Це такий день, в якому ви будете намагатись щось прояснити, що будуть якісь пошуки якогось порозуміння і просто якісь конфліктні ситуації. Не бійтеся критики в вашу адресу, не сприймайте все агресивно. Держіть себе в руках, бо неконтрольовані ваші дії можуть просто вам самим нашкодити. Просто навчайтеся чомусь новому і не сприймайте все досить і досить агресивно. Карта дня для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає п'ятірка пентаклів, яка говорить вам про те, щоб ви не витрачали зайвого в цей день, поберегли свої кошти, тому що в майбутньому з цим можуть бути трудності. Не поспішайте робити якісь дорогостоящі покупки. Просто побережіть свій фінансовий стан. Ви самі з часом зрозумієте, на що вам потрібно було зберегти ці кошти. Просто беріть все по необхідності. От саме необхідне візьміть, а зайвого не витрачайте, як би вам цього не хотілося. Ні в кого не беріть позики, ні в яких кредитів, ні в яких друзів і знайомих. Просто стримайте себе, зайвого не витратьте, і ви зрозумієте з часом, навіщо вам це потрібно було, і самі поймете, що дійсно, як добре, що я цього не зробив. А якщо щось купите, обов'язково будете жалкувати. Карта дня для стрільців. Для стрільців, знову ж таки, випадає п'ятірка пентаклів, як і для скорпіонів, яка говорить про те, що вам не потрібно витрачати зайвого і поберегти свої кошти. Просто стримуйте себе в руках, держіть себе в руках. Для козирогів карта дня. Ух ти. А для козирогів випадає двійка пентаклів, яка говорить, що сьогодні ви будете намагатися дуже багато справ робити одночасно. І за цього все буде валитися з рук, не буде виходити так, як ви хочете. Просто намагайтеся робити все без поспіху. І одну справу завершили, розпочинаєте другу. А так ви просто намагаєтесь сидіти на двох стільцях, і це у вас не виходить. І за цього і енергія лишня витрачається, нерви псуєте і так далі. Поганий настрій і все остальне. Просто робіть все послідовно, не поспішаючи. Карта дня для водоліїв.
Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає шестірка пентаклів, яка говорить про те, що сьогодні ви будете займатися якимось, можливо, якоюсь благодійністю, якимось волонтерством, будете комусь допомагати, можливо, комусь подарити подарунок. Але також карта говорить про те, що і ви можете комусь, вам можуть допомогти, щось подарувати і так далі. Можливо, ви потребуєте допомоги і вам її обов'язково нададуть. Карта дня для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає старший аркан імператриця, яка говорить про те, що вам потрібно більше часу приділяти вашим рідним, вашим близьким, приділяти час собі, своїй зовнішності, не жаліти на себе кошти, не жаліти щось для себе, бо тому що ви для сім'ї можете все купляти для ваших рідних, для ваших близьких, а на собі просто або часу не вистачає, або просто жалієте не витратити на себе якісь кошти. Просто приділіть час і собі також, як і рідним, так і собі. І ви самі побачите, який гарний і приємний у вас буде настрій і гарно буде проведений день і час. Бажаю всім гарного і прекрасного дня, головне мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую, до побачення. Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Мене звуть Анна, і ви знаходитесь на каналі Година Таро. Також хочу вам нагадати про те, що мій розклад є загальним, а не індивідуальним, тому він може в когось програватися, а в когось ні. Сьогодні карта дня на 26 січня 2023 року. По всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. А для овнів випадає десятка кубків, яка говорить про те, що день у вас буде досить добрий, гарний, приємний, час буде проведений з вашими рідними, з вашими близькими. Можливо, хтось проведе час із вашими друзями. Це будуть гарні позитивні емоції, гарні новини, просто море щастя і задоволення. Карта дня для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає старший аркан зірка, яка говорить про те, що повіривши в себе, повіривши в свої сили і таланти, ви зможете досягнути в цей день дуже багато. Також карта говорить про здійснення вашого заповітного бажання. Звичайно, кожному карта принесе своє, але головне – вірте в себе, в своє те, що ви можете досягти багато, і тоді ви зможете геть усе. Карта дня для близнюків. Карта дня для близнюків.
А для близнюків випадає п'ятірка жезлів, яка говорить про якісь конфліктні ситуації, якісь недопонімання, якісь моменти, де ви будете доказувати всім, що ви праві, що ви дійсно правда на вашій стороні. Просто от якісь непонятки, якісь конфлікти, якась така багато людей, які не будуть згодні з вашою ідеєю, з вашою позицією і так далі. Просто намагайтеся уникати конфліктів, а якщо ви бачите, що без конфлікту неможливо, то впевнено відстоюйте свою правду, тому що правда на вашій стороні. Карта дня для раків. Карта дня для раків. А для раків випадає шестірка пентаклів, яка говорить про те, що, можливо, будете займатися благодійністю і волонтерством, допомагати воїнам нашим, допомагати всім, чим зможете. Також карта говорить про отримання якогось подарунка або просто допомоги подруги, там, просто своїм рідним або вашим близьким. Також карта говорить, вона має другу сторону, яка говорить про те, що ви також можете отримати ту допомогу, в якій потребуєте, також якийсь буде подарунок і так далі. Гарно буде проведений день, будете задоволені. Карта дня для левів. Карта дня для левів. А для левів випадає дев'ятка жезлів, яка говорить, що ви боїтеся жити щасливо і повноцінно, боїтесь дивитися вперед і наче розпочинати щось нове, дружбу, відносини, якісь проекти, якусь роботу. А все із-за ваших страхів, із-за того, щоб щось колись трапилося з вами в минулого. Вам потрібно про це забути і пам'ятати, що одне й те саме завжди не може повторюватися. Просто живіть і насолоджуйтесь життям. Переборіть свої страхи, тому що страхи ні до чого доброго не доводять. Карта дня для дів. А для дів випадає четвірка пентаклів. Ну, такий досить стабільний день, без всяких якихось таких непредвідених якихось там сюрпризів. Все, як ви собі запланували, так у вас і пройде. Все стабільно, все без змін, тому що ви в своє життя зміни впускати не хочете. От як іде, так іде. Все стабільно, без всяких якихось казусних ситуацій. Карта дня для терезів.
Карта дня для Терезів. А для Терезів випадає трійка пентаклів. Ну, тут ви будете проявляти себе як така творча людина. Якісь, можливо, навчання, чомусь новому захочете навчитися. Досить вас чекатимуть сьогодні приємні емоції, буде якийсь щасливий період у вашому житті в цей день. Всі будуть проблеми позаду. Просто настав час забути про рутинні справи і насолоджуватися життям, ні про що не хвилюватися. Залишиться тільки почуття такої захищеності і стабільності, і гарний настрій. Карта дня для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. А для скорпіонів випадає вісімка жезлів. Досить такі будуть швидко події розвиватися в вашому житті. Можливо, якісь несподівані новини, можливо, якісь поїздки несподівані для вас будуть. В когось може бути переліт за кордон, в когось несподівані якісь відрядження і так далі. Щось досить буде швидко і несподівано для вас. Це якісь новини, це якісь дзвінки, листи і так далі. Якісь бумаги, щось буде з таким зв'язано, досить-досить таке буде бистре і швидке. Стрільці, карта дня для вас. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає шестірка жезлів. Карта успіху, гарного настрою, перемоги у всіх ваших справах, ваших починаннях. Сьогодні за все, що ви не взялися, ви обов'язково там вийдете переможцем і досягнете успіху. Головне, не забувайте про людей, які вам допомагали досягнути цього успіху. Не залишайте їх в тіні. Будьте їм вдячні, щоб в майбутньому вони від вас не відверталися. Карта дня для козирогів. Карта дня для козирогів. А для козирогів випадає рицар жезлів, який говорить про те, що буде досить активний день, досить активний період у вас буде. Можливо, це будуть якісь відрядження, якісь поїздки. Будьте готові до якихось радісних новин, якихось пропозицій, можливо, по поводу роботи, якісь нові будуть починання, якісь несподівані радісні дзвінки, якісь листи, можливо, новини. Просто, навіть якщо в цей день, просто, от дивіться, навіть якщо просто вам доля дає гарний шанс, якщо він не дасть в майбутньому якихось важливих результатів, то ви просто будете цей день згадувати із великим таким задоволенням. День він досить буде активним, готуйтеся до якихось недосподіваних сюрпризів. І також день досить позитивний і для занять спортом, або просто відволіктися і розважити себе. Карта дня для водоліїв.
Для водоліїв випадає старший аркан диявол, який говорить про якісь спокуси для вас, які просто вам не потрібно піддаватися і держати себе в руках. Ви маєте пам'ятати, перед тим, як чомусь піддатися, просто подумайте про наслідки. Ви можете перевищити швидкість, за це отримаєте штраф. Ви можете переїсти зайвого, і це нашкодить вашому здоров'ю. Ви можете піддатися якимось другим втіхам, якимось спокусам, які просто вам самим можуть нашкодити. Будуть в майбутньому якісь неприємні наслідки. Просто думайте перед тим, як піддатися якимось таким спокусам. Головне, думайте завжди про наслідки. Карта дня для рибок. А для рибок випадає трійка мечів, яка говорить про те, що будуть така не сама приємна карта. Карта говорить про і конфліктні ситуації, в когось про розрив відносин, в когось, можливо, конфліктні ситуації на роботі або просто підете з роботи, звільнення може бути. Це, звичайно, не сама гарна карта, яка вказує про якісь проблеми, які можуть у вас виникати. Це можуть просто бути конфлікти, навіть якісь незначні по якихось дрібничках. Тут головне не приймати все близько до серця, не псувати собі нерви і не хвилюватись. Просто пам'ятайте про це, думайте про своє здоров'я, не шкодьте собі самим. Просто потім ви в кінці дня зрозумієте, от нащо я там собі псувала нерви, чи псував нерви. Просто всього-навсього якась там дрібничка, а я так хвилювалася за цього чи хвилювався. Просто не сприймайте все близько до серця. Будьте спокійні і тримайте всі негаразди і проблеми от на відстані від себе. І все потім ви зможете подолати. І пам'ятайте, ця карта лише на один день. Завтра наступить новий день і буде все добре і прекрасно. Бажаю всім гарного і прекрасного дня, мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую, до побачення.